Попри все, хоч пройшли небачену досі в європейській країні війну, і теж любимо веселощі, забави. Але попри все, хочеться наголосити, щоб цей сьогоднішній захід не виглядав так, що начебто влада хоче зробити собі піар на наших заслугах. На жаль, я мушу сказати правду, яка би вона кому не була гірка, як би це кому не подобалося. Якщо йшла мова за організацію благодійного фестивалю для потреб воїнів АТО, потрібно було в оргкомітет включити хоча б когось з учасників цього самого АТО. Потрібно було не забувати про наші потреби. Я звертався до оргкомітету, але, на жаль, нас не почули. Я хочу сказати наступне, що сьогодні склалася така ситуація, що там хлопці на Сході. Для влади вони ніщо, як і для великої частини суспільства також ніщо. Давайте задумаємось, чому зараз влада не може виплатити допомоги пораненим бійцям, не може дати вчасної допомоги сім'ям загиблих, начебто немає грошей. Але на організацію фестивалю гроші знаходяться. Зараз є матері, які вже півроку, більше як півроку тому поховали своїх синів. До цього часу їм не виплатили допомоги. Чиновники, звертаюся до вас, то схаменіться, допомагати сім'ям наших загиблих бійців, які воювали за вас, за те, щоб ви були при владі. Це і ваш святий обов'язок. Давайте згадаємо тих хлопців, які своїми грудьми пішли на схід і закрили вас. Невже для того, щоб знову до влади рвалися ті, на чиїх руках кров героїв Небесної Сотні? Та ваші чорні справи знаходяться 2 метри під землею. Ви душу запродали дияволу. І зараз знову ми не хочемо бачити, що тисячі наших патріотів загинули за те, щоб регіонали колишні знову прийшли до влади. Я, на жаль, хочу звернути увагу на те, що на 29 числа в серпні, коли вся Україна, по всій країні відбувалися заходи по вшануванню загиблих в Іловайському котлі, на державному прапорі цієї адміністрації навіть стрічки чорної не вчепили. Так ми пам'ятаємо своїх героїв. Чому зараз хлопці, які своєю кров'ю захищали Україну на Донбасі, чому зараз них роблять терористів і злочинців за події 31 серпня? А тих справжніх сепаратистів, тих Гіркіних, Моторов, Гіві усяких, їх хочуть амністувати. То яка в нас влада зараз є? Я не розумію. Відповідь така: підла, цинічна, брехлива і некомпетентна. Зараз військкомати роздають повістки тим, хто вже місяцями знаходився в АТО. Часом навіть пробують вручити повістку тим, хто вже загинув там. З наших волонтерів, які нам допомагають, хочуть зробити злодіїв, обріхують їх.
Я хочу сказати про нашого голову волонтерської організації Володимира Яворського, який найбільше приклався до допомоги нашим бійцям. Десяткам хлопців він допоміг, виїжджав на передову. Чим міг, допомагав, не жаліючи свого життя. Та він перший мав би бути в оргкомітеті цього фестивалю. Зараз якісь незрозумілі листівки ходять по місту, якісь наклепи. Я застерігаю, не робіть більше такого, бо ми всіх знайдемо, хто це зробив, і цю погань ми знищимо. Я хочу сказати за те, що минулого року, маючи мандат депутата обласної ради, я пішов до складу Збройних сил України і більше року був в зоні АТО. Зараз в засобах масової інформації з'являється повідомлення про те, що я є найбільшим прогульником обласної ради. Вслід за мною пішли десятки і сотні моїх побратимів. Ми йшли не за гроші, не за посвідчення, не за президента і не за партії. Ми йшли за Україну, бо ми українці вільна нація. Свободу ми поставили вище за життя. Я хочу звернутися, тут стоять поруч мої побратими з Айдару. Там стоїть Славко Борода, поранений боєць, інвалід, якому держава аж 870 гривень пенсії призначила за те, що він здоров'я своє віддав в АТО.
Запросіть його сюди. Запрошую. Запросіть.
Славко, я тебе запрошую сюди на сцену. Розкажи про те, чим тобі віддячила держава за твою участь в АТО. Я низько вклоняюся всім бійцям, всім своїм побратимам. Тричі вам уклін і тричі слава! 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 Слава нації! Дякую.
Доброго дня, шановна громада. Я цілком і повністю підтримую свого побратима Андрія. Також хотів би додати кожному з вас за допомогу, яку ви надаєте нам, бійцям, захисникам України, за кожний внесок, який ви зробили, будь-яку допомогу. Тому що без вас, напевно, щоб не було і волонтерів, і всього іншого, тому ви є складником того великого мурашника і тої великої роботи, якою ви допомагаєте своїй армії. Друге, то, що я вам хочу сказати, що свято завжди буде і було. А то, що зараз відбувається на Сході, повірте, дуже багато побратимів і друзів моїх там, і їм не до свята, і до інших розваг. Тому що сьогодні прошу вас трошки задуматися за цих хлопців, які захищають і дають вам вільно сьогодні рухатись, думати.
робити свої вчинки, які ви хотіли. Також не забувайте про що, як створено сьогоднішнє свято для допомоги бійцям АТО. І ще раз вам хочу подякувати за всю допомогу, яку ви робите для армії. І пам'ятайте, і дякуйте за те, що мирне небо над нами, і ви всі можете тут вільно стояти і висловлювати свою думку, і рухатись, і будь-що робити тут вільно. Мирні, як то кажуть, в Західній Україні. Дякую вам.
Шановні друзі, ми маємо дякувати кожному за те, що ми зробили разом. Разом ми сформували армію, якої ще півтора року тому не було. Разом ми її нагодували і одягнули. Разом ми відновили 44-ту бригаду Тернопільську артилерійську. Разом ми, тернополяни, перші лінії оборони, цивільні будівельники, бо інженерні війська в нас знищені були, збудували Тернопільську лінію захисту і військових опорних пунктів. 17,5 кілометрів фортифікаційних споруд, які покликані захищати від нас, від агресора. Ми сформували і відновлюємо військові формування на території Тернопільської області. Артилерійську бригаду 44-ту в Тернополі, Бережанах. Ставимо питання про відновлення в Чорткові і Скалі-Подільській, в Кременці і в інших населених пунктах області. Все це відновлюємо в пам'ять про тих хлопців, котрі не були військовими, але захищали вітчизну. І тому дякую, хлопці, дякую, дівчата, дякую волонтерам і добровольцям за те, що ви зробили, за те, що ми спільно перемогли. Слава Україні!
Шановні борщів'яни, дорогі наші гості, шановні воїни АТО, сила народу в його джерелах духовних і культурних. І маючи таке велике культурне і духовне надбання, як борщівська чорна сорочка, яка вишивалася в часи турецької неволі, Яка підтримувалася і вишивалася в часи Австрійської імперії, польського панування. Наші бабусі, прабабусі цю сорочку із покоління в покоління як джерело сили, духу.